Що його душа передає вам? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети, ритуальні свічі. Що душа його передає вам? Ну, чи її, там нема різниці, чоловіка. Дивіться, це говорить душа, це не говорить его. Що вона хоче, душа, щоб ви були разом, щоб ви стали частю його житті. Грубо говоря, як повінчалися, ну, як заручилися, як були разом. Також душа передає, що е, хоче поговорити з вами, душа хоче розказати вам. Але гординя не дає, его не дає, е, ревність може бути. Ви зараз не разом в парі. І може бути таке відігратися, що людина сама і зрадила, сама предала, сама ушла, і ще на вас обіжається, і ще ви винні. От, то ця даже душа говорить, що от є секрети, які вона хотіла би вам розказати. Я думаю, що це вже не секрети, це вже має бути ісповідь, як говориться, а не секрети. Ви двоє страдаєте від цієї ситуації, тому що, як би не крутилося, двоє страдаєте. Вас предали, страдаєте, а він страдає від того, що зробив, страдає, хоч навіть можете не показувати це, але насправді це є, і ви нікуди від цього не дінетесь. У цього чоловіка его. Типу він каже, що ви навіть відкинули свою гордість, щоб бути разом. А він каже, що ні, душа його каже, що <laughs> моє его дуже велике. Людина має попрацювати своє его, тому що з цим его далі нікуди не буде. Тому що, що ви не скажете, воно буде не так, тому що его, рулить его. Ви знаєте, що в парі, може, ви вас ховали, вас не показували, типу любовника любовниці, або вас скривали під виглядом того, щоб не показати, а насправді людина стіснялася сплетні про вас. Ну, наприклад, там ви можете бути старша за нього, і йому стидно. Ну, ви поняли, чоловік не пройшов его, тому що коли ти чоловіка любиш, без різниці, який він тебе є і куди його показувати. Там не має бути. Це вже ігра его, ігра разума, соціум. Яка різниця, який твій чоловік? Якщо ти його любиш, показуй його. А кого ще показувати? Показуху така, як в Інстаграмі. Ну, то йди, сфоткайся з плейбоєм, чи сфоткайся з якимось мужиком, виставляй його, а свого ховай. Да, є ситуації, що там не можна викладати, тому що люди... Ну, але тут ситуація говорить, що людина просто боїться сплетен.
І ваша е, пара ще не закрита, ваше ще движення не закриті, ви можете вже і не бути разом, але у вас не було такого, як вам сказати, розходу. Ви і не разом, і не відпустили одне одного. Ви тримаєте одне одного. Ви можете навіть бути там, е, цей, що уйшов із ради, він може бути в нових стосунках, може бути вам це на зло зроблено, може бути, чоловік просто не вміє бути без людей, він постійно пригає з дирки в дирку, бо він інакше не вміє бути в цьому мірі. Йому він не вміє інакше бути цілісним. Він цілісний тільки тоді, коли в дирки. Ну і наоборот перекидаєте. Ну, от. І ця ситуація зламала чоловіка, як і вас, так і його. Зламала конкретно. Ну, не знаю, душа говорить, що вона хоче наладити з вами отношення. Душа говорить. Его говорить інше. Душа говорить, що ми завжди будемо возвращатися друг к другу, що ви вспоминаєте одне про одного, що ви думаєте одне про одного. Якщо ви навіть вже рік не разом, то ви кожен день все рівно думаєте одне про одного. У вас є зв'язок один між одним. <laughs> І все рівно, бачите, чоловік стоїть на своєму. От е, ви можете бути разом, якщо ви приймете її чи його привички. Наприклад, гулять, е, бухать, оце привички ви маєте його прийняти. Тоді ви будете разом. <laughs> Ви поняли? Ну, от, от, ну, тупе не хочу сказати. Ну як так? Ну, якщо тобі подобається гуляти, і ти хочеш бути проституткою, ну то як хто тебе має прийняти? Іди займайся, але чоловіка відпусти, отдай, отдай йому енергію, віддай йому все, що ти тримаєш, відпусти, хай чоловік іде собі живе новим життям. Зачем ти тримаєш? Чого він має поважати твої привички? Або ти його маєш, він е, гуляє, двіжує, бухає, проігрує гроші, ти маєш його терпіти? Ну то що це за любов? Відпусти, віддай енергії, попрощайся, тоді зустрінься, розкажи, постав точки над «і», і йди собі далі живи. А чоловік собі далі живе. А то, виходить, знаєте, і не туди, і не туди, як за два етіх тримається. Ну, типа, душа, якщо ви там не спілкуєте, заблокували. Я навіть думаю, більше всього, що не ви заблокували чоловіка, а вас заблокували. Той, хто зрадив, предав, брехав, обманював, зробив вас винним, знецінив і ще вас заблокував. А знаєте, що вас заблокував? Чоловік насправді е- незрілий. Блокуючи чоловіка, е- це позиція малої дитини. Бо йому треба оправдовуватися, йому треба получати піздюлей, е, е, а він не привик до такого. Він рішає дитяча позиція заблокувати. Не проработати, а заблокувати. Це безсмислено.
Ну, душа, душі не хватає вас. Цій душі не хватає вас. Людина хоче розказати вам правду, людина хоче вам розказати. Але не розуміє, думає, що у вас є вже інший партнер, що ви вже йому не треба. <clears throat> М. Чоловіка це не устраює. Ну, звісно, не устраює, тому що чоловік бореться своїм его і не може його побороти. Ну, чоловік, типу, душа хоче ісправити ошибки, а его каже: ніхера, ти гордий і будь гордим. Ну, людина не хоче проявлятися. Там краще мріяти. Знаєте, наша любов всегда с нами, несмотря на расстояние. Будучи в других стосунках, е, спавши з другим чоловіком, обнімаючи другого чоловіка, цілувавши другого чоловіка, гулявши з другим чоловіком, говоривши ті слова тому чоловіку, бувши в тих місцях з тим чоловіком, де ви були. І при тому всьому чоловік ще говорить: наша любов. Я не розумію, це якесь, блядь, извращение, ну, блін. Або ця ситуація цього чоловіка зламає, воно здуріє. Або я не знаю, що має статися. Ну, як це зрозуміти? Типа, знаєте, я живу з другою жінкою, в мене не є діти, але я люблю тебе. Ну то якого ти хера живеш з цією жінкою, то живи з цією. Ні, я не можу з нею жити, бо, бо я бідний. Ну, якщо у вас є любов, що у вас там не сталося, всі ошибаються в цій житті. Ну, у вашому ситуації стали треті лица. Це можуть бути батьки, сім'я, де підговорили, наговорили, але чоловік послухав це все движення. От. Ну, якщо у вас є чувство, у вас є іскра, у вас горять очі, вперед, ідіть. Куди йти? Зараз земля, вібрації піднімаються, у вас інакше нічого не вийде, у вас по окремості нічого не вийде. Ви або разом, або окремо ви, або окремо ви не будете. Але прикольно, так? Да? Я брехав, я зрадив, я обманював. Винувата ти. Бо ти мене не робив щасливою, бо ти мені не давав грошей, бо ти. Бо, коротше, бо ти. Ну, це позиція нарциса, маніпулятора. Тут нічого нового немає. Можете послухати і розвернутися піти. Просто що от кажу, чоловік тримає і вас, і не відпускає. І живе в других стосунках, і строїть нові стосунки. Але вас тримає. І ввечері переглядає фотографії, і є папка з вашими фотографіями чоловіка, і він її дивиться, і часом буває накриває, і ви це відчуваєте, вас грузить, ви відчуваєте тугу за чоловіком, ви відчуваєте цю енергію. Чоловік дивиться фотографії, споминає, фантазірує. І все положив на вищі сили. Як вищі сили рішать, так і будуть.
Я хочу любві, але довіряю її вищі силам. Я буду сидіти в хаті, і якщо вона має бути, то вона буде моя. Ой, бля, ну це якась реальна дитяча позиція. Якщо ти хочеш машину купити, то тобі треба йти заробляти кошти, щоб її купити. Бо що ти будеш сидіти мріяти про машину, то вона в хату не прийде тобі сама. Реально, це якась дитяча позиція в чоловіка. Приймайте інформацію.